Напередодні напруженої праці приймальної комісії у багатьох вищих та середньоспеціальних навчальних закладах організовують день відкритих дверей. Ознайомитися з правилами прийому, екзаменаційними вимогами, з умовами навчання та навчальною базою Ковельського машинобудівного технікуму могли всі, хто завітав сюди 3 червня. Батьки абітурієнтів та й самі абітурієнти отримали вичерпну інформацію від директора технікуму Євгена Кішмана. Згідно з державним планом, в цьому році до навчальних груп може бути зараховано 120 чоловік. Щоправда, технікум має право прийняти ще 55 чоловік, але це вже в оплачувані студентами групи. Оскільки держава не виділяє коштів на проведення вступних іспитів, а це додаткові затрати на папір, папки, на оплату викладачів, то в цьому році введено оплату при прийомі документів, що становить декілька гривень. Як і по всій Україні, пільгами на позаконкурсній основі користуються круглі сироти, діти-інваліди першої та другої групи та деякі інші верстви учнівської молоді. Випускники Ковельського машинобудівного технікуму можуть працювати в різних галузях промисловості, а також у сільськогосподарських виробничих об'єднаннях. Враховуючи запити народного господарства України, в технікумі розширюється спектр спеціальностей. Після розмови в актовому залі батьки та абітурієнти в супроводі Євгена Олександровича оглянули навчальну базу технікуму. Результати обласної перевірки свідчать, що за показниками оснащеності електронними і технічними навчальними засобами цей заклад посідає одне з перших місць в області. Подбали тут і про місце підготовки до занять. Функціонують читальний зал і бібліотека. Студентів, які не проживають у Ковелі, забезпечують місцем у гуртожитку. Євгене Олександровичу, що змінилося у правилах прийому до Ковельського машинобудівного технікуму в цьому році?
Якщо говорити в цілому, то в особливих великих змін не буде і немає. Якщо говорити по плану прийому на цей рік, то в цьому році в нас буде прийом на нову спеціальність, яка називається експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв. Випускники з цієї спеціальності будуть мати змогу працювати на підприємствах місцевої переробної промисловості. Я рахую, що це перспективна спеціальність. Крім тих спеціальностей, прийом на які був уже декілька років, в цьому році буде розширення прийому на спеціальність бухгалтерський облік та аудит. Крім того, буде зарахування по спеціальності виробництво сільськогосподарських машин та обробка матеріалів на верстатах та автоматичних лініях.
В яких числах розпочне роботу приймальна комісія?
Приймальна комісія розпочинає роботу з 5 червня. Прийом документів закінчиться 22 липня. Вступні випробування будуть проводитись у вигляді письмової співбесіди з української мови, літератури і математики. І ці випробування будуть проводитись з 23 по 31 липня цього року. Я запрошую випускників 9 класів шкіл нашого міста, нашого Ковельського району до нас на навчання.